В Єгипті військові погодилися віддати владу цивільним. Після чергових зіткнень демонстрантів з поліцією у Каїрі військові погодилися придати повноваження уряду національного порятунку. Лідер ультраконсервативної партії Єгипту Емад Абдельгафур заявив, що президентські вибори мають пройти до кінця червня. Остаточна ж підготовка до передачі влади відбудеться до початку липня. Таким чином, єгипетська влада відмовилася від своїх попередніх планів провести вибори у 2013 році. Парламентські вибори мають розпочатися у Єгипті наступного тижня. Жодні заворушення на це рішення не вплинуть, запевнює керівництво держави. Голова Вищої ради збройних сил маршал Мохамед Хусейн Тантауї у телезверненні заявив, що військові не братимуть участь у боротьбі за владу, оскільки їхня мета – захищати людей.
إن القوات المسلحة ممثلة في مجلسها الأعلى لا تطمح في الحكم، وتضع المصلحة العليا للبلاد فوق كل اعتبار، وإنها على استعداد دائم.
У відставку Тантауї йти не поспішає, хоча саме цього вимагають демонстранти. Минулими вихідними на площі Тахрір розпочалася нова хвиля протестів. У центрі Каїра зібралися тисячі людей. У сутичках з силами безпеки загинули 20 осіб. Майже 2000 дістали поранення. На площі Тахрір і досі залишаються десятки тисяч демонстрантів. Вони вимагають пришвидшити процес демократичних реформ. Учасники акції побоюються, що військові не захочуть поступитися владою навіть після виборів.